Мої вітання. Субстанція 2024 року режисерки Коралі Фаржа – це своєрідна драма з елементами боді-горору. Фільм висвітлює проблеми вічної молодості та тиску сучасної індустрії краси на наше життя та сприйняття себе у досить трешовому та візуально тригерному стилі. Головна роль Елізабет Спаркл, яку виконала Демі Мур, була високо оцінена критиками як одна з найкращих у її кар'єрі, а її перетворення та конфлікт з образом молодої героїні у виконанні Маргарет Куеллі додають фільму глибини та символізму. Фільм отримав змішані оцінки критиків, але на Rotten Tomatoes 89% говорить дещо про інше. На IMDb 7,5 з 10. Тема ще як ніколи відгукується разом з відвертими сценами, тим самим боді-горором, символізмом та акторською грою зробили фільм чи найнеочікуванішим успіхом цього року всього за 30 мільйонів доларів. Якщо сподобається, підтримайте канал, бо на Ютубі складно без підтримки, і перейдімо до переказу. На початку фільму в жовток колять якусь зелену каку, демонструючи нам, що кака вміє той жовток подвоювати. Після чого на Алеї Слави в Голлівуді роботяги клепають нову зірку з ім'ям Елізабет Спаркл, таку гарну, файну та нову. Але з часом тій зірці доводиться витримувати не лише популярність, а й зміну пір року, погоди, людські ноги, голуба, а врешті-решт ще й бігмак якогось криворукого. Фільм вже демонструє свою красиво гидотну ідею у вигляді food porn. Це Елізабет. Тут їй 50, і вона з такими жіночками денсить на одному з телешоу. Досі типу. Насправді їй, Демі Мур, тут 61. Прикиньте, щоб я так виглядав у 61. І це, певно, дуже погано, що я вже знаю, що так не буде. Денсить довго, вона кидає заряджаючі фрази і взагалі відчуває себе у своєму човні. Віддам належне, що і інші жіночки теж нічого такі. В нас тут в такому віці вже помирати збираються. Ну, коротше, життя б'є ключем. Кидає фіналочку у вигляді поцілунку і все, вилітає в коридор аля гра в кальмара, ну стилю фільму не займати. По дорозі її вітають з днем народження, і оскільки жіночий туалет сьогодні не в настрої, вона йде в чоловічий, щоб биріком попісяти. І ой, яка гидота, я не можу. Мужикам тут відведена особлива роль – демонструвати, які ж гидотні вони є. І що ця гидотність в світі норма. При цьому саме цей гидотник дає зрозуміти, що на шоу треба молоді і гарячі, бо ця стара курва і без того довго протрималася, ніяк не може ще й настятися, падло. І замість того, щоб послати козла, Елізабет впадає у відчай. Демі Мур прекрасна у своїй ролі. У фільмі багато гидотних сцен, але те, як ця шляпа жере креветок, ну це тренда. Коротше, демонструючи всі свої неперевершені манери, він каже, мов, що мусить закривати людські потреби, а оскільки в 50 в нього щось там зупиняється в жінках, пояснити, що він так і не зміг, але треба Елізабет відчалювати. І звалив сам кудись. Сподіваюся, жодна муха не постраждала. Їде ще й бачить, як постер з нею зривають, задивляється і потрапляє в люту аварію. Так, я до неї теж не був готовий, але Елізабет виявляється щасливчиком, обійшлося парою подряпин. Та щось радості в ній кіт наплакав. Давай ридати. І поки один лікар здриснув, не знаючи, що сказати, Інший хлоп помацав їй хребет і закинув про те, що вона ідеальний кандидат. Віддав пальто та відпустив. А в пальті вже цяцька, точніше флешка з телефоном та написом, що це змінить її життя. О, так, змінить. Їй відволікає Фред, однокласник, який щиро в захваті від неї. Давай закидати про те, що досі сама красива дівчинка і так далі. Потім пропонує вийти кудись. Ну коротше, кайфує від неї страх, дає візитівку і йде. В квартирі Елізабет, здавалося б, та живи собі, але ні, вона акцентує увагу на було і думає, як воно, бляха, далі бути молодою. На флешці в стилі TikTok розповідається про ін'єкцію, що, мол, коль і все буде як раніше. Субстанція, яка поділить ДНК і випустить на волю кращу версію вас, йоу. Нюансик лиш в тому, що треба буде ділитися тиждень на тиждень, щоб матриця і новий клон могли співіснувати, бо все ж вони будуть одне ціле. Фігня якась викинула. Підбухнувши так, що довелося цілуватися з унітазом, Елізабет проходиться по спогадах, злиться на картину самої себе і лізе в смітник по флешку. Набравши по номеру, їй дропають адресу і відключаються. Підозріло, так? Так, а значить, ще цікавіше. Голова болить, пити треба менше. Кайфує трохи в ранковому душі і жіночці, що прибирає, он взагалі до лампочки живе та насолоджується, а ця з глянця заспокоїтися не може. Ще одна крута алегорія. В ранковій пошті вона знаходить номерок і все ж петляє по адресу, шпіон якийсь. А той провулок в сраці світу. Ще й ворота не до кінця відкриваються. Ну що не кадр, то задумайся. В кімнатці ж досить чистенько. Є і кабінка, і ящик. Квест прямо якийсь. Мадам, вам посилка, в якій активатор, стабілізатор, свіч, якась жижа на 7 днів для матриці та кращої версії і умови. Активатор один раз, стабілізатор щодня, зміна що 7 днів, елементарно, Ватсон. Ну і треба пам'ятати, що ви одне ціле. Роздягається і доходить висновку, що ех, стара, як з таким тілом жити, не уявляю. От вона теж не уявляє, бо починає не саму приємну процедуру, на яку стільки дівчат ходить. А ну, напишіть, дівчата, я точно знаю, що є купа процедур з такими голками, що це і для чого там, і в обличчя, і в шию, і в брови, ну всюди, де можна і не можна. Хто шарить, розпишіть, як це йти на такі процедури не під дулом пістолета. Питання, чому така красива жінка на свій вік колить собі якусь незрозумілу байду в надії повернути молодість, анулюються, бо це так не працює. Все в нашій голові. Момент істини, в який приходить розуміння, на що ти сподівалася. Але ні, все ж зловивши вестибулярку, Елізабет десантується на плитку і ламає її, що страшне. І починається. Хребет рухається, оки діляться, боді-хоррор, як то й замовляли. Не питайте як, зараз не до цього, але з хребта релізиться гомункул. Тільки дуже гарний гомункул. Краща версія Елізабет у всій красі. Ну, у всій не покажу, бо Ютуб забанить, але повірте мені, там в усій. Стоїть, красується, але є момент, наприклад, Елізабет, з якої та вилізла. Ну, фільм буде суцільний блюр, але правила є правила. Зашиває вона своє місце народження, он як гарно, Хірург прям в справи, знову йдуть голки, щоб підрубити систему живлення, та й все, най лежить. Вже молода чилить в душі, після чого випускає трохи крові. Саме при таких моментах треба stabilize, тому рідина зі спинного мозку сюди. Таким чином оригінальна Елізабет буде живити молоду. Он, як новенька. Гуляючи по Лос-Анджелесу, вона допирає, що хоче стати як раніше ще більше. До того ж більше вона нічого й не вміє. А тепер то всі дороги відкриті знову. Знову два мужички фільтрують дівчат фразою «шкода, що на пиці не цицьки, а носяра». Так, розумію, що жіночу аудиторію це може тригерить, знайте, я проти такого, краса в кожного унікальна. Сью ж живе по принципу вибудованим ідеалам, тому у всій своїй красі ставить галочку по відбору. І знаєте, що ще є одним символізмом? Те, що знаючи, яка гнида цей налисник, і певно не лише це, все одно стелиться, она ж сяє як, бо втішається. Який ідеал? Зуби жовті, смалить цигарку, але то пофіг, бо з того жовтого рота вилітають такі слова, що Сью посмішка до вух. Каже, що go, через 2 тижні починаємо. Поможе їй розібратися у всьому асистентка, ім'я якої він на ходу міняє, бо воно йому надто довге. Сью каже, що в місті тиждень через тиждень, бо мама хвора, треба дбати. На що налисник каже, мов нічого, все порішаємо. Парочка буднів, які лишилися з прольотами і акцентами на дупі, фотосесія на новий білборд, все як треба. Трохи денсить вже з молодими, і он дивіться, яка королева, матір драконів. Хочеш, не хочеш, дай іншому пожити, час мінятися. Висмоктала все, тож примостившись, треба фіганути переливання. Картина не з приємних. Лізка зацінила Сью від третьої особи, так би мовити, і хаває яйка, бо їсти хочеться, що капець. Знову ж таки, тіло кинула, помилася і пішла в студію, де її мужлан речі віддав. Каже, ще й ось тобі подарунок від нас, дуже сумуємо, але бувай, зла жінка, зла. Поки Сью в самоті світить дупою, Елізабет пише графік і замість жити своє життя втичить в екран і тупо чекає кращих часів, прямо як я. Ранком отримує лист, що нове хрючево доставлене, біжи, забирай. Ну вона й біжить. Забрала і знову втичить, про антилоп дивиться. Показовий момент, молода ні разу не перевіряла, а ця за 2 дні вже дочекатися не може. Сью на базі потягається, палить продавлений диван і рекламу масажера. Думає, треба тіло кудись заникать. Знайшовши якийсь пустий отвір в стіні, витрачає час на те, щоб зробити кімнатку. Так, вона тут майстром теж може бути, але більше дивує, звідки там пуста кімната. Процес перериває сусід, якому остогидло слухати рух по стінах, але жеребець моментально міняється на теля перед виглядом молодої та гарячої. І тут показовою в усій красі. І спотикається, і заїкається, і виправдовується, і допомогу пропонує, і по-тупому жартує, а вона нічого не робить. Абсолютно. Я дивлюсь на це зі сторони і страшно стає. Краса то страшна сила. Тягне стару побудований могильник, знімає картину та й до побачення. Шоу оновилося. Багато показувати не буду, просто денсить вже молоде покоління на чолі зі Сью.
Але скажу, що в нас такого по телевізору не показували. Ще кинула такий самий знак на прощання. Задоволена, аж квітне, всі нею захоплюються. Ну молодець, досягла. Наступним кроком одягається в доміну на лабутенах, злорадствує над Елізабет, каже, що не затримається, але дивлячись по кількості хавчика, часу небагато лишилося. Та їй якось все мало, хочеться гульбенити. Поки Сью самостверджується, Елізабет все як насосом висмоктує, тому молода ловить приход, бо time's gone. Ні оце щоб раніше провернути, дотягнула бляха до останнього, тепер і хочеться, і колиться, тому приходить геніальна думка висмоктати ще на трохи. Ну а що там, нічого ж не буде, типу. Шмекаси продовжилися, але оцей момент я не зрозумів. Та після нього Елізабет прокидається вже в своєму тілі. А тут наслідки вечірки. Цікаво, що вони не можуть сконектитися одна з одною і постійно охренівають, але більше Елізабет охреніває від пальця, який трохи вирішив вмерти. Як кожна поважаюча себе людина, Елізабет намагається швидко пофіксити проблему, ніби нічого й не було, але не так все просто. Ось вони, наслідки порушених правил. Елізабет вшарює, що спину чіпали зайвий раз, телефонує в техпідтримку і стукає на Сью. Каже, певні трабли є, давайте ми з вами то пофіксимо. Але голос слухавці каже, самі ж винні, процес невідворотний. Дотримуйтеся правил, пам'ятайте, що ви одне ціле, і все буде, як лікар прописав. От питання лише в тому, як цього дотримуватися, якщо вони не можуть впливати одна на одну, а трабли від цього саме в оригінала. Палець, звісно, прямо з того світу. Елізабет прибирає цей свинарник і помічає ту саму передачку, і ті самі прийомчики по телеку у виконанні Сью, і трохи злиться. Знову хтивий сусід яйця підкидає, головою не думає, такий примітив я не можу. Цього разу душ якось вже важко дається, але по доставочку треба йти. Потрохи з'являється манія переслідування, тому забігає в кафешку, трясеться і бачить діда, який кидає фразочку, типу «так довго чекати, правда?». По плямі на руці вшарюється момент, що це той лікар спочатку, а це його справжнє я, он, номер 207. Дід каже, що далі все важче пригадати, що ти теж маєш право на існування, що логічно. І фразою «чи почала вона жерти вас по шматочку» переводить фільм в другу фазу. Повертаючись додому, на паніці розбивається об хлопака, того самого хлопака. І крутий момент: вдома знаходить той номер однокласника, який так щиро кайфує від неї, притуляє до серця і набирає його, хвилюється як на випускному. Мужик справді здивований, справді радий чути, тож вони домовляються на зустріч. І яка неймовірна акторська гра, повірив кожній секунді хвилювання. Знову ж таки, оскільки це так не працює, незважаючи на вік, люди ведуть себе одинаково. Переміривши 100-700 суконь, нафігачивши мейкап, ну щоб я так виглядав, але ж ні, хоч час і піджимає, сумніви ростуть, і здавалося б, в ситуації, коли все це не має значення, для неї це значення має, і щосекунди воно набирає все більшої сили. Особливо після того, як вона подивилася на молодшу версію, і все, понеслася, вже їй щось не так. Але ладно, та бляха, тепер цей білборд заставляє знову повернутися до зеркала і маніакально зробити себе ще красивішою і ще красивішою, що вже ніби й раніше було краще. Врешті-решт, так і не наважившись вийти, адже цей тиск краси, вона повертається вкотре до дзеркала І як давай розмазюкувати своє обличчя по обличчю, хай Бог милує. Чувак наярює, а в неї тут психологічні проблеми, які треба заїсти. Перемикаємося на Сью, яка знову денсить, але трохи завадив один момент сідниці. Камера стоп і ще одна символічна сцена, де всі, помітивши щось неладне, починають видивлятися покадрово, що ж там не так. А вона, відчувши мить сумніву в ній від інших, відразу намагається прикритися та втекти. В туалеті, дослідивши своє тіло, вона виймає з пупа курку. Ось така антиреклама KFC. І як прокинеться, то все був сон. Елізабет об'їлася, не перебираючи, бо де ще щастя шукати. На наступний день в підтримку телефонує Сью і хандрить, що стара нічого не робить, а мені ледве часу вистачає насолодитися собою. Зйомка відміняється, бо Гарві каже, ти не підходиш для ранкового шоу. Рейтинги тренда високі. Треба, щоб ти очолила якесь там новорічне шоу на 50 мільйонів глядачів. Каже, на підготовку є пару місяців, тож let's start. Ага, тут вже от пахне смаженим, розумієте? Тож про баланс і разговора нет, не нужен он вам. Висмоктує зайві дні тільки так, щоразу каже якісь новини і смокче. Change please, цікаво, що там з Елізабет. Грим тут просто бомба. Але якщо серйозно, тепер вже не лише палець попрощався з життям, а півтіла зістарилося так, що хоч паузу роби. Хух, готові? Ну, продовжимо. Елізабет каже підтримці, що Сью взагалі здуріла, зневажає наслідки, тож чувак в слухавці такий: бажаєте зупинити? Ви головна, можемо зупинити прямо зараз. Все залишиться як є, але далі не треба буде мінятися. На що Елізабет, звісно, що відповідає ні, і біситься потім. Знову сидить, дивиться якісь лотереї і бачить ту книгу подарунок, але взяти її вже не так і просто, адже артрит запущеної форми. Але то бляха крепко тримається, та і жінка не промах. Ну дивіться, вже й ментально зла бабка зробилася. Коротше, то книга рецептів. Часу багато, тож let's cooking під шоу, в яке запросили Сью. Тут сенс в тому, що Елізабет заздрить Сью і демонструє нам свої кулінарні здібності, ще й походу лайняні. Сью ж заливає стандартну історію про те, що вона просте дівчисько з міста, про яке ви, певно, навіть не чули, а ця сосісони смажить, що вогонь до стелі. На питання, чи була вона прихильницею Елізабет, бо саме її шоу ж вона і замінила, Сью видає базу, що та ні, я то все сама така молодець, а її максимум моя мама дивилася. Ну ви ж розумієте, інше покоління, треба зміни, хоча по факту все по колу, все те саме. Бабку рве від злості, і я навіть не хочу думати, що вона уявляє замість курки. Бляха, я подумав. Фінальне питання про те, який секрет її краси бабку виводить ще більше, бо вона ж тут типу головна, і по факту її краса саме і є завдяки цій бабці. Але Сью давай плести про те, що треба просто бути собою і бла-бла-бла. Елізабет заклеює газетками панораму і перед дзеркалом звинувачує третю сторону у вигляді самої Сью, що вона краде красу і все таке, і трохи їде дахом. Але далі, ніж помінятися тілом, не приїхала поки що, попоїла на місяць вперед, шарить, бо Сью каже, я манала в неї повертатися, і по кількості баночок стає зрозуміло, що зараз буде доїння ще те. Спині капзда зливає літрами, як соляру в Радянський Союз. Не знаю, наскільки вдалий цей жарт, але назливала аж на 3 місяці, які пройшли. Страшно уявити, що з оригінальною версією, так?
Правильно, мені теж. Отже, краще б вела календар, а то шоу року вже завтра. Це вже новий хахаль, якщо що. Ну просто труп викачує, он яка гидота вже. А у вухах свистить, їсти просить. Що робить, не знаю. Дзвонить підтримці, каже: SOS, вмираю, треба стабілізатор. На що отримує відповідь, що ну то все, кінець, ви все витратили, треба дати часу на регенерацію, без варіантів. Ну коротше, хочеш не хочеш, повзе, аж гай шумить, так що аж бідолагу розбудила. Чому бідолагу, зараз зрозумієте. Дітям відійти від екранів, смертельний номер, дупа мужика. Ну, типу, насправді в більшості мужиків дупа саме така, і це окей, тож ще один символізм. Ну і ось ще досі Елізабет на хвилиночку. То я сидів з відкритим ротом, коли побачив вперше. Злість, страх та розпач. Елізабет каже:
Зйобуй звідси негайно.
від чого чел штани нас, а він без штанів. Ну ви зрозуміли, і тікає. А Елізабет, забувши, що бігати то вже не її, падає. Якось буду кропати, певно, блюрити, я не знаю, як це все показувати на Ютубі. Лише в повному розпачі Елізабет просить припинити цю недогру. Їй кажуть очікувати доставку, і вона повертає на місце свою картину. І дивиться, яка була красива. І справді ж була. Накинувши типічний прикид бабки за 150 років, побігла за фінальною доставкою. Цьому хлопу теж кинула комплімент.
Пішов у пизду.
І оператор тут теж рознервувався. Зір поганий, але біжить, дай Боже. Ось він, завітний шприц зі Шварценеггером. І голос нівідкуди питає: а чи точно впевнена? Бо це вже кінець, далі буде як буде. І це так круто показано на протязі фільму, як щоразу роблячи гірше. Людина ще більше сумнівається, чи зупинитися, чи все ж таки ще раз ризикнути. Прямо як в азартних іграх. Але гори сарай, гори і хата. Та ладно ні. Елізабет не здатна зупинитися, адже все, що їй треба, це щоб нею пишалися, навіть не у власному тілі, а такою вона точно не зможе себе прийняти, тож психологічно зрозуміти можна. Вона має трабли і тому просто не може цього зробити, бо вона їй потрібна, її копія. Реанімація йде повним ходом, порушуючи всі правила, тож це й призводить до того, що дві версії зустрічаються. Мізків у Сью не стільки, скільки краси, тож вона намагається в тупу вбити версію, без якої сама загнеться, бо якщо оригінал жити може, то вона це до побачення на наступний же день. В двох словах, б'ються так жорстоко, що Ютуб не пробачить. Б'ються довго та по-живому. В результаті бійки молода перемагає і, продовжуючи марити виступом, петляє на нього. А там буде типу як буде. От тільки буде погано і досить швидко, тож доводиться никатися в туалеті і випльовувати зуби. А вірити не хочеться як? Не хочеться, але треба пересвідчитися. Ну, чи точно випадають? Так, дійсно випадають. По дорозі на сцену її стопають мужлани-акціонери, он всі як на показ, і кажуть, що посміхнулася, бо красуні завжди мають посміхатися. Діди встановлюють правила, шарите. Елізабет ще втрачає ніготь по дорозі, вухо, розпадається як квас, і в стані ефекту повертається додому, щоб зробити Абсолютно безглуздість надії не загнутися тут і зараз. Вводить активатор в копію, щоб стати кращою версією, типу кращої версії. А там же написано для разового використання. Чому лише порція не одна в цих педантів, які все дають по порціям, я так і не зрозумів. Але ладно, понеслася. Штука б дійсно для разового була, бо це вже ультра краща версія чудовиська Франкенштейна, не інакше. Перемішалися всі, хто може, але шоу ніхто не відміняв. Тож он причепурилася в суконьку, сережку начепила. Багато показувати знову ж таки не буду, процес тут довгий і не дуже приємний. Висновки та мораль можна робити різні, і всі вони в якійсь мірі будуть вірні. Але так, врешті-решт, вона собачить на голову портрет тої Елізабет, яка була спочатку, бо ж насправді вона була дуже красива, але от губи червоніші треба, я згодний. І попетляла, бо шоу. А тут в її голові всі люблять, всі хвалять, кажуть, шоу без неї ніколи не буде кльовим і бла бла бла. Але насправді в коридорі нікого не було, бо шоу вже стартує. В залі діти, а тут голожопики грудьми світять. Я цього не дуже зрозумів. Може, теж алегорія на сучасний світ, типу. Коротше, під шумок монстряк на сцену вийшов, і в моменті всі вдуплили, що поряд щось дивне коїться. Наприклад, бачили народження молочної залози з голови. І починається. Всі кричать, всі обзиваються, штовхаються, нуль поваги. А монстру все, що треба, щоб всі зрозуміли, що це ж досі Елізабет і Сью, і вона не стала потворнішою. Та врешті-решт мужичок запускає Тарантіно сцену. Молекули діляться і всіх з відірваної руки поливає кров'ю дуже довго. Потім тікає, спотикається і робить бомбочку. І хто б що не говорив, але ось воно відчуття зірки. Значить, може, було то все й недаремно, але ніхто не вічний. Що ж, ось такий фільм зняла французька режисерка, і особисто я був в захваті. Це ковток чогось свіжого на нестаріючій темі. Вловили символізм, так? Візуально стильний та насичений фільм, що не вимагає багатьох декорацій, щоб пронести нас по настільки наболівшим темам. Неймовірна акторська гра та операторські прийоми, грим, динаміка та постійний прогрес по ходу стрічки. Фільм кладеться на мою поличку, а вам дякую за перегляд цього відео. Якщо виявилося замало, зверніть увагу на інші перекази, скиньте друзям, ну і, будь ласка, вподобайка, підписка, спонсорство в описі, мій телеграм. Дякую, па-па.